Ми всі залежні від війни, і я думаю, що це саме головне, і нам потрібно просто молитися для того, щоб це все закінчилось побистріше і для України, і для всіх нас.
Скільки людей зараз з молодіжної команди Ю-19 зараз тут з основою і наскільки на них розраховує вже тренерський штаб?
Хлопці, які присутні на зборі, це, ну, скажімо так, 2003-2004 року народження, є воротар 2005 року, 9 чоловік з Ю-19 з основою. Я надіюся, що все-таки хлопці повинні закріпитися, як мінімум цеплятися, знаєте, за цей шанс зубами, так скажімо. Ми на них розраховуємо, і я думаю, що це в найближчій перспективі буде давати певні плоди на футбольному полі. Вчора підписав контракт вихованець клубу Павлюк Євген. Ми продлили на 4 роки. Також ми продлили на 4 роки одного з найперспективніших правих захисників України, це Крупський Ілля. Я думаю, що ще небагато часу, і ви почуєте це ім'я вже в основній команді, дай Бог.
Є один трансфер і на вхід, крім своєї молоді. Дуже хороша візитівка у новобранця.
Нападник з ім'ям, нападник з досвідом. Побачимо в найближчій перспективі, наскільки він зможе влитися в колектив, тому що, ну, не грає один нападник, да, на футбольному полі. Там є 11 чоловік. Я дуже вдячний старожилам команди, які допомагають нам все-таки молодь виховувати і підтримують клуб. І, повірте, ну, це дорого коштує. Ну, подивимось, знову ж таки, є постійний процес, хтось на вхід, хтось на вихід, тому я думаю, що це не останні новини з табору нашого. Все буде, будемо далі планувати і працювати в цьому напрямку. Я футбол, знаєте, навчив того, що будь-які трансфери, будь-які підсилення, повірте, це, ну, потрібен період. Є хлопці, які прийшли влітку і вони не закріпилися в основному складі. Ми на сьогоднішній день пішли на зустріч, всі хочуть мати ігрову практику, там, відправили в оренду і Нура Тотре, який є збірником Північної Македонії, і Ардіта Толі, вихованець, також, в принципі, послужний список нормальний, вихованець Олімпіакоса. Вони не змогли закріпитися, адаптація і все інше. Зараз вони пішли в оренди. Ми очікуємо на повернення Ібрагіма Кане. Є певні проблеми з документами, але я думаю, що ми ці проблеми довирішимо.
По Роделю Річардсу, яка ситуація, він теж мінімум ігрової практики мав у першій частині.
Родель прийшов, відверто ми його ще взимку минулого року підписували. Він прийшов, там є гарна школа. Знову ж все залежить від нього, наскільки він себе зарекомендує. І, ну, Ми в постійному діалозі з головним тренером визначаємось. Якщо він на сьогоднішній день буде проявляти себе, він лишиться в команді і буде допомагати в другій частині сезону. Якщо є ще час, да, там будуть якісь нюанси, і ми будемо розуміти, що він не буде мати ігрової практики достатньо, то можливо краще і для нього буде певна оренда для того, щоб він там далі розвивався, і ми за ним слідкували. Я не бачу в цьому ніяких проблем. Тому на сьогодні він на зборах, працюємо, а далі побачимо.
Про Джоко Зайкова ми не сказали ще.
Ми в грудні місяці прийняли рішення про переїзд уже все-таки в Полтаву. Звичайно, ну, коли вони знаходились, хлопці, особливо легіонери на Закарпатті, їм було дещо спокійніше, але ну, ми не бачимо сенсу. От я ще в липні місяці давав інтерв'ю, так, і говорив про те, що ну, для нас не зрозуміло взагалі, як буде проходити той чемпіонат, і ми взагалі були за те, щоб його проводити десь за кордоном, такий жатий період. Ну, прийнято було рішення грати в Україні, тому, звичайно, ми його підтримали. Знову ж таки, пройшло півроку, ми все розуміємо, ми не бачимо сенсу лишатися на Закарпатті. Vorskla – це команда Полтавщини, тому ми повертаємося. І це вплинуло на Джоко, в основному сім'я, яка говорила про те, що їм страшно, і він хотів би бути з дітьми, але він не може приїхати, тому що є такі обставини. Ми пішли на зустріч футболісту, в принципі, переговорили, ну, дійшли згоди про розрив контракту. Я думаю, що він вдячний Ворсклі, і Vorskla вдячна йому за той час, який він провів в клубі.
Віцантіль, Якубу, Пуцлін. Яка їхня доля, чи є шанс на їхнє повернення?
Все залежить від внутрішньої ситуації в країні. Все. Тобто, якщо внутрішня ситуація зміниться і вони будуть потрібні тренерському штабу, звичайно, ми їх повернемо. Якщо внутрішня ситуація не зміниться і буде все-таки в тому режимі, в якому є, то, напевно, я хочу так, думаю, що з літа можлива історія така, що будуть взагалі одні українці в структурі, тому що, ну, знову ж таки, ми з оптимізмом, але повинні бути реалістами. Така історія.